Знайомтеся, Гермес – багатоцільовий ракетний комплекс, який призначений для боротьби з танками. Це не просто протитанкова зброя, а комплекс, розроблений для ураження майже будь-якої цілі. Будь то сучасна броня, кораблі, споруди чи навіть низьколітні літаки, Гермес справляється з усім. Візуально наземна версія нагадує потужну реактивну систему залпового вогню, що несе двадцять чотири ракети в повній бойовій готовності. Але його справжня сила в гнучкості. Систему можна встановлювати на наземну техніку, кораблі та літаки. Сама ракета – це двоступеневий паверхаус із прискорювачем, який виводить її в повітря, та основною частиною з осколково-фугасною бойовою частиною. Для цілей на відстані до ста кілометрів вона просто оснащується потужнішим прискорювачем. Що робить Гермес таким розумним? Комбінована система наведення. Ракета починає свій шлях під інерційним або радіокомандним управлінням, а на фінальному етапі атаки перемикається на напівактивне лазерне або інше самонаведення. Можливість роботи за принципом «вистрілив і забув» у поєднанні зі здатністю вести залповий вогонь по кількох цілях одночасно робить цей комплекс неймовірно смертоносним та ефективним за будь-якої погоди. Дякуємо за перегляд. Якщо вам було цікаво, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб бачити більше подібного контенту.